Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні буде прогноз для тільців на наступний місяць вересень. Отже, 2025 рік, вересень для тих, хто народився під знаком Тільця. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація з роботою, з фінансами? Далі, для тих, хто в шлюбі, що карти нам покажуть на вересень, для тих, в кого немає відносин, як пройде, що порадять карти, і порада місяця на місяць. Отже, під якою енергією пройде місяць? Ох, карта диявола. Ну, карта диявола каже про те, що в цьому місяці ви будете дуже активно приділяти увагу саме своїм бажанням. І ці бажання, вони можуть бути досить таки неконтрольовані, і вони можуть бути, ну, от така от велика жага, прям страсті такі, ну, от, прям от страсті такі будуть кипіти в цьому місяці. Ну, в принципі, це непогано, коли людина щось так от страшенно бажає. От. Це добре на цій енергії добиватися поставлених цілей. Але справа в тому, щоб головне не впасти в залежність від цих своїх бажань і від своєї такої от неконтрольованої, ну от, неконтрольована енергія ця може бути. От. Тут головне не перегнуть палку. Так, ну-ка, ситуація з роботою. Ну, от сім мечів. От бачите як. Тобто, от дивіться, тут у вас можуть виникнути бажання якось схитрувати. Тут, а може навіть щось і так Ну, знаєте, от коли погано лежить, то чого б не присвоїти. І справа в тому, що тут ну, не досить це буде вам сприяти. Все ж таки, це карта хитрощів, карта певних таких ну, нечесних дій. І справа в тому, що тут треба бути обережним, тому що вас можуть втягнути в якусь справу, але потім також з вами якось, ну, от вас обдурити, скажімо так. Тобто якось хитро з вами не по-чесному вдіяти, вчинити. От. Тому, от знову ж, тобто, ну так, починається для тельців, ну от це тільці, це така земна, да, карта, і матеріальна. І тут дійсно можуть бути дуже таке страсне бажання поправити своє матеріальне положення. От. Але карта каже, що ви будьте не хитріші, а будьте гнучкі. Тобто десь йдіть на компроміс, десь йдіть не в лоб, а якимось окольними такими шляхами, от, але так, щоб виводити все на чистоту. Ну, тому що досить такі, ну, такі досить хитруваті карти виходять. Побачимо, що яка порада буде. Так, з фінансами. Королева Пентаклів. Ну, в принципі, з фінансами має бути от саме, ну, по фінансам у вас має бути все добре. От. Але тут треба буде от працювати. Для того, щоб гарно заробити, то треба все ж таки працювати. От. І тут треба все буде, і тут треба все прораховувати.
Тобто королева Пентаклів, вона така, вона, ну, це якраз карта землі, матеріальна карта, карта якраз тільця, то ви зайве ви не віддасте, от, і навпаки, от жага отримати. І королева Пентаклів, вона гроші полюбляє, от, і вона і зберігає, і накопичити може. От. Але просто що все прораховуйте. Так, для тих, хто в шлюбі, для сімейних пар, ух, туз пентаклів. Ну, прям такі карти, от прям дійсно якесь таке от, от місяць такий, все заточено на грошах. Все заточено на матеріальному. Просто як, ну, от щитується, як це виходить от у вересні місяці на перший план, да, тільцям, от, на перший план от саме таке от матеріальна якась сфера. От. Ну, туз пентаклів, то в шлюбі ну, все має бути добре, і партнери можуть один одному подарунки якісь дарити, і щось таке приємне робити, щось таке коштовне можете придбати для себе. Але от все ж таки, от мені хочеться сказати, що от матеріальна сфера, вона буде якось ну, от на першому плані. Так, для тих, в кого немає відносин, 6 кубків. Тут карта каже про те, знаєте, що в ваше життя у вересні можуть повернутися ті люди, з якими у вас колись були вже от відносини.
Тобто, може, ви про когось думаєте, може, ви когось згадуєте, може, у вас є таке жгуче бажання повернутися, з ким були до того, да, партнера, з ким були в минулому відносини. Ну, тут уже вам вирішувати. В принципі, коли хочеться отак, щоб хтось повернувся з минулого, то це означає те, що там були ці відносини не закриті, тобто були не відпрацьовані якісь моменти, тому що розходитися треба, ну, друзями. І тоді всі прив'язки, вони рвуться, вони скасовуються і просто залишається така гарна пам'ять. А якщо ну, досить погано розійшлися, от, то, звісно, залишається якась біль, залишається якась образа, от, і воно виходить, що як така незакінчена історія. І, в принципі, добре було б, ну, в принципі, воно і непогано, коли повертатися, ну, коли приходить партнер з минулого, от, але для того, щоб або вже продовження було, або вже поставити крапку. Але якщо дивитися по карті, да, то в цьому місяці, у вересні, у вас може бути приємна така тепла зустріч, і у вас буде з ким непогано провести час. Ну, так от. Ну, і порада на місяць. Ох, королева мечів. І королева мечів каже про те, що в цьому місяці от користуйтеся розумом. Місяць проходить під енергією диявол, і порада якраз про те, щоб дійсно думали, що ви робите.
дійсно думали, як вчинити, які дії ви робите, тому що тут для того, щоб були гарні фінанси, то ви дійсно можете піти досить нечесними шляхами. От. Ну, може, дійсно для того, щоб заробити гроші та щоб зробити якийсь коштовний подарунок. От. Або тут можете дійсно от можуть відновитися якісь відносини з минулим партнером, да, от, але з якимось буде маніпуляціями. А може ви будете маніпулювати, тому що хочете повернутися в минулі відносини. Так от, карта, ну, тому що от просто може бути там важко, так зараз, як є. І от карта просто каже, що гарно думайте, покладайтеся на себе. От все вимірюйте, всі свої кроки, думайте, зважуйте, тобто прораховуйте. Все ж і з таким, і от просто з такою холодною головою. Тобто чіткі такі дії, чіткі вираховані вчинки. Тут має бути, ви маєте розуміти свої плани, що, для чого ви це робите. От. І не піддавайтесь емоціям. От. Головне не піддаватися емоціям. А ще, ну, якщо ви самі не впевнені, то зверніться до людини. До людини, яка може чітко і логічно вам все роз'яснити і пояснити. От. І допомогти вам, наприклад, ну, от, створити якийсь план дій. Але такий, щоб він був логічний, зрозумілий, прозорий, ну і вірний. І щоб дійти до того результату, який ви хочете.
Тому що жага в цьому місяці буде велика. От. Я ж кажу. Але головне, щоб не губити голову, а навпаки, включати розум. Ну, отакий прогноз у мене получився для тільців на вересень місяць. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. А мені буде цікаво прочитати вашу думку, що вам відгукнулося, що не сподобалося. Ну, пишіть. Дякую за увагу. Пока-пока.